Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався філософ, публіцист та громадський діяч Oleksiy Panych. І з паном Олексієм хочемо поговорити ситуацію довкола можливого звільнення головкома Залужного і як на це може вплинути, зокрема, поява його статті на C N N. Про це зараз багато хто говорить і цікаво почути думку пана Олексія. Тож вітання, пане Олексію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пане Олексію, дійсно цікаво почути вашу думку стосовно появи статті Залужного на C N N, хоча видання твердить, що нібито ця стаття з'явилася ще до інформації про його можливе звільнення і про такі, таке бажання з боку президента Зеленського, але зразу бачимо, є реакція і суспільства, і засобів масової інформації стосовно цієї статті. Як ви її розцінюєте і чи дійсно вона може вплинути на можливе звільнення чи не звільнення Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України?
Дякую. Що стосується, як розцінюю, я одразу скажу, я не є військовим аналітиком, тому я, звісно, уважно прочитав статтю, занотував те, що генерал Залужний пише про потрібну зміну військової стратегії і тактики, але мені це важко коментувати, він в цьому фахівець, а я ні. Я можу сказати радше про такий медійний і політичний бік справи, а тут ситуація така. По-перше, я не дуже розумію, ну, для мене є відкриті питання. Наприклад, я не дуже розумію, чому ця стаття була відправлена в C N N і там лежала. На що вони чекали? Або на що Залужний чекав? Для мене це дивно виглядає. Як ніби хтось заздалегідь приготував такий піар-хід і тримав його в запасі. А тут в потрібний момент він взяв і вистрілив. Ну, важко сказати. Я так, можна припустити, що після історії з невдалою відставкою, там за пару днів написали таку відповідь, і от це був хід у відповідь на цькування Залужного, яке організували в телеграм-каналах і деякі блогери близькі до Банкової. Але якщо стаття наперед була написана, то е, хто і на що чекав? Ну, не на звільнення чекали, бо після звільнення вже, після бійки кулаками нема, що тут вже пізно було б її публікувати, якби указ було підписано і оприлюднено. Отже, стаття на щось чекала. А на що? Я не знаю. Це з розряду відкритих питань. Що мені зрозуміло, що після публікації цієї статті ближчим часом ні про яку відставку Залужного говорити не можна.
Дивіться чому. З одного боку, після того, от людина вийшла і на двох, двома мовами, українською і англійською, українською на сайті Міноборони, англійською паралельно на сайті C N N, а C N N просто так матеріал не візьме. Вони спитають в американських політиків, чи це справді треба сюди влізати в цю історію. Тобто, я думаю, що не обійшлося без домовленості з кимось американським політикумом. Так чи інакше, виходить стаття, в якій людина, яку щойно мало не звільнили, чітко каже: я знаю, як треба воювати в найближчому році, в мене є план. Ніхто інший такого публічно не каже. Генерал Залужний бере на себе відповідальність і каже, от треба зробити оце, оце і оце, а держава не допрацьовує, бо боїться непопулярних заходів і тому залишає зараз армію в такому підваженому стані через питання мобілізації. От людина це сказала. Після того вона сама не може подати у відставку, бо це буде виглядати так. Попередив про небезпеку і втік. Злякався відповідальності. Тому Залужний за власним бажанням нікуди не піде. З іншого боку, якщо зараз його от після вже цієї статті звільняє президент, це виглядає як помста за критику. І за абсолютно справедливу критику. Тобто на Банковій, я думаю, там достатньо тями, хай що про них можна думати, але я думаю, що в них достатньо тями, щоб побачити, що це програшна позиція. Ну і до того ж є різні чутки, що ці, в принципі, хто зупинив цю історію зі звільненням, коли указ був підготовлений, але не підписаний. Ну, певно, що не реакція в українських соцмережах. Втрутилися якісь сили, можливо, навіть, ну, радше за все, сили, центр тяжіння на захід від України, тобто з того боку українського західного кордону, і вони цей процес жорстко поставили на паузу. А ви розумієте, коли президент вже сповнений рішучості, вже оголосив хоча б Залужному своє рішення, ну добре, що оголосив, не став йому звільняти так, от дистантно, ще й спитав, чи не хоче він іншу посаду. Ну, а потім раз і нічого не сталося. Тобто, напевно, комусь з наших західних партнерів ця історія дуже не сподобалася. Вони прекрасно розуміють, хто такий Залужний і які є альтернативні кандидати, які можуть розглядатися. І, напевно, їхня довіра до Залужного зараз достатньо велика. Ну, в принципі, Залужний, от зверніть увагу, він говорить те саме, що нам говорять західні партнери, і з чим не хоче погоджуватися президент Зеленський, що нам зараз треба сідати в оборону. І не на пару-тройку місяців, а в принципі на весь рік.
Ну, з одного боку, зрозуміло, який тут інтерес, наприклад, в Байдена. Ви, українці, не робіть різких рухів до наших виборів, а там же якось то воно буде. Це такий інтерес, на який ми могли б зважати або не зважати, але, в принципі, враховуючи, що в нього такий інтерес, нам же ж під наступальну операцію і ресурсів не дадуть. Тому треба жити по засобах, які в нас є, і, відповідно, справді треба планувати, що ми сідаємо в оборону. А це те, що, ну, розходиться з поглядами президента. Наскільки я читав у Саймона Шустера, в президента є така риса, він віддає команду, ну, не дуже рахуючись з тим, які є засоби для виконання цієї команди. Він вірить, що якщо він скомандував, то якось то воно буде виконано. Це в перші дні війни, коли він командував, як пише Саймон Шустер, генералом, наступайте, бийте їх, не особливо поцікавившись, які в них засоби наступати і бити росіян, які в цей момент якраз самі наступають. От в цьому сенсі, так, президенту Зеленському хочеться пошвидше, і він такий візіонер, він думає, якщо він буде наполягати і так жорстко зі всіх вимагати, то воно якось станеться. А Залужний тут принципово бачить іншим і, можливо, більш тверезими очима бачить, яка в нас реальна ситуація, яку тактику ми можемо собі дозволити, яку не можемо собі дозволити. Отут і є такий Гордіїв вузол, бачите, в візії Верховного головнокомандувача і просто головнокомандувача армії різко розходяться. І перший хоче зняти другого, а йому не дають. За різних обставин на сьогодні не дали, і я не знаю, чи дадуть далі, бо ви ж розумієте, що поставити під загрозу західну підтримку кроками різкими, неузгодженими з Заходом, це, я думаю, що президент Зеленський собі дозволити не може. В результаті тут такий, ну, глухий кут. Я не знаю, як вони будуть з цього виходити. Простих виходів не залишилося точно.
Пане Олексію, Пане Олексію, цікаво, от з огляду на те, що ця стаття Залужного таки з'явилася, і саме у, у цій такій військово-політичній турбулентності, назвімо її так, то все-таки як ми можемо розцінювати її? Ця стаття спрямована на західну аудиторію, на наших партнерів, чи все-таки на українців і на нашу владу?
Ви знаєте, колись римські папи, коли оголошували свої послання, вони їх починали словами «урбі et орбі» – місту і миру. У цьому місту і всьому миру. В цьому сенсі, я б сказав, Залужний не звертається до західної тільки аудиторії, це було б неправильно, це була б помилка. Він не звертається тільки для української аудиторії, це була б ще більша помилка. А він зробив абсолютно правильно, звернувшись і до тої, і до тої аудиторії водночас.
Тобто людина або в нього є прекрасні піарники, або він сам замислив цей прекрасний піар-хід, але он він каже, от з відкритими картами, нема нічого ховати, не треба ніяких там підкилимних ігор, телеграм-каналів, от моє бачення, я його показую всім. А тепер спробуйте зі мною подискутувати на цьому рівні. Хто має альтернативне бачення, як воно виглядає. Тобто це заявка, яка різко так піднімає планку можливих подальших дискусій на цю тему. До кого він звернувся? І до політиків, і до аудиторії західних країн. Хоча не знаю, наскільки там воно широко читається. Знаєте, що я звернув увагу? Дуже цікава річ. Воно опубліковано в Opinions на сайті C N N. Але якщо ви відкриєте не адресно цю статтю Залужного, а відкриєте сторінку Opinions, ви не побачите там посилання на цю статтю Залужного. Тобто це така нішева публікація для обмеженого кола осіб, які чітко знають, куди їм треба йти, за якою адресою, що робити. О, оце цікаво. Тобто він навіть звертається, можливо, не стільки до західної широкої аудиторії, скільки для західних військових і політиків, і каже, от в мене є відкрита пропозиція до вас, підтримуйте Україну, підтримуйте мене в тому числі, я знаю, що робити. От я це так.
Пане Олексію, та, то ви вважаєте, що це дійсно могла бути, так би мовити, така зброя з боку наших західних партнерів, зокрема США, знаємо, що теж приїжджала якраз після цього скандалу щодо можливого звільнення Залужного заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд, і, і отут з'явилася, так би мовити, ця стаття. Чи пов'язуєте ви це все в якийсь один ключ?
Звісно, пов'язано. Я не вірю, що Нуланд просто так приїхала в інших справах, вона явно приїхала розбиратися з цією ситуацією. Насамперед, ну не тільки, в неї були зустрічі з журналістами, там, де поговорили і достатньо жорстко про свободу слова в Україні. В неї були зустрічі з різними політичними діячами. Але, звісно, вона приїхала зондувати і аналізувати цю ситуацію. І судячи з того, що сталося після її від'їзду, я б сказав, вона не знайшла альтернативи Залужному, на яку вона могла би погодитися. Відповідно, випуск цієї статті – це на C N N. Це якраз такий, як кажуть політики, сигнал. Сигнал, що в американському політикумі є сили, які підтримують саме Залужного в цій історії і в його баченні подальших дій української армії. Це серйозно.
Про те, що ми мали можливість прочитати книгу Саймона Шустера «Шоумен», то чи можете трішки прокоментувати для наших глядачів та радіослухачів, чи вдалося вам щось нового дізнатися про Володимира Зеленського в перші дні війни? Можливо, що вас там найбільше зацікавило, що вразило?
Ви знаєте, ще читаю, тому я не маю повноцінного враження про цю книжку. Я б сказав так, ну, моє поточне враження, що е, чого в цій книжці немає і не треба шукати, це оцінок того, на який вдалий Зеленський як політик. Це персональний портрет. Це чого людина хотіла. Хоча портрет дуже такий жорсткий і безжальний. На самому початку, наприклад, Шустер пише, от я бачив цю людину, і я розумів, що політики, він зневажає політиків. І, відповідно, політики будуть зневажати його і вважати його легкою мішенню, і, як додає Шустер, не безпідставно. Тобто, чи він такий наївний, чи він такий самовпевнений. Враження у Шустера було від самого початку, що Зеленський не дуже уявляє собі, що означає перейти в цей світ. Він про в світ політики зі світу шоу-бізнесу. Він просто хотів з якихось причин, які ще треба в них докладніше розбиратися, він думав, що він вже готовий грати роль президента на Банковій, так само, як він грає роль президента на сцені. А потім була динаміка дуже серйозних змін, і тут я ще не готовий коментувати, бо це тільки от старт. От людина прийшла і якби ухнула в цей потік політичних подій, не будучи цілком готовою до цього, але довелося готуватися вже по ходу справи. Ну, це справді, тут не треба Шустера. Я вам можу пригадати історію єдиної зустрічі Зеленського і Путіна в Парижі. Це була просто хрестоматійна, ідеальна історія, як два лідери абсолютно не зрозуміли одне одного, абсолютно хибно одне одного прочитали. Там же, якщо ви пригадаєте, Сурков це керував, з українського боку Єрмак, і українська сторона попередньо погодила дуже кабальні умови, в принципі, пішла на всі забаганки Росії. Навіщо це було зроблено? Путін приїхав в Париж і був певний, що він приїжджає там приймати почесну капітуляцію України в присутності Макрона і Меркель. А коли вони вже були в Парижі, Зеленський раптом каже: ні-ні-ні, стоп, я тут в останній момент почитав. Ага, так ми всі і повірили, що він досі нічого не читав, а прилетів в Париж і раптом вирішив розібратися. І мені то це не подобається, це не подобається, давайте ми сядемо це обговоримо. Я так думаю, що Путін прочитав Зеленського як людину, готову капітулювати, І очікував цього. А Зеленський дав команду попередньо погоджуватися на все, що завгодно, бо в нього було завдання, хай якими правдами і неправдами, витягнути Путіна на особисту зустріч. І він мав ілюзію, що от вони подивляться справді одне одному в очі і все миролюбно вирішать. Навіть після початку війни, як пише Саймон Шустер, коли вже була Буча, Зеленський раптом сказав комусь, а раптом Путін не знає, як це все жорстоко, а раптом йому треба показати, і він тоді зміниться. Тобто оці ілюзії, які плекала і велика кількість електорату Зеленського, що ця війна на Донбасі нікому не потрібна, крім Порошенка і олігархів, які на ній наживаються, а з Путіним достатньо по-братськи поговорити і все можна по-чесному поділити і домовитися, оця ілюзія сиділа дуже глибоко. І в цьому сенсі вийшло так, що от, е, вийшло, що Зеленський обдурив Путіна тим, що змусив його приїхати в Париж, а там підніс йому такий сюрприз. Ні, а тепер я не буду нічого підписувати, сядьте і поговоримо. Як казав герой фільму «сімнадцять миттєвостей весни» з аналогічного приводу, невозможно, неможливо зрозуміти логіку непрофесіонала. От Зеленський вийшов в політику як такий непрофесіонал, тому його важко прорахувати, тому його реакції непередбачувані, тому він робить помилки як дилетант, але інколи раптом підносить сюрприз там, де сюрпризу від нього не чекали. Від те, що всі чекали, що все Україна впала. Якби Зеленський втік з Києва на Захід, справді це підкосило великою мірою волю до опору. А він тут раптом взяв і підніс сюрприз всьому світу і українцям в тому числі. Тому тут дуже складна ситуація і треба уважно читати книгу Шустера. Я сподіваюся, що буде український переклад. Мене здивувало, що Шустер в інтерв'ю «Українській правді» буквально два-три дні тому сказав, ми поки не знайшли видавця, який би взявся це перекласти українською. Що, настільки смажена тема, що хтось дуже не хоче мати український переклад. Я див... я здивований. Я думаю, що все одно хтось це опублікує.
Пане Олексію, ну і ще один аспект, можливо, ви його таки прочитали, хочеться обговорити з вами. От, зокрема, Шустер пише, що на початку повномасштабного вторгнення Зеленський практично віддав управління військами Залужному і зосередився на міжнародній підтримці. Однак після звільнення Київщини дедалі більше почав втручатися у справи Генштабу і навіть пізніше влада, ну, в особі Зеленського, забороняла Залужному їздити на фронт і спілкуватися з військовими. То от з огляду навіть на це, чи ми можемо говорити, що конфлікт між Зеленським і Залужним триває від початку повномасштабної війни?
Ну, принаймні, він, я так думаю, ну, по різних відомостях, зокрема і від Шустера, і не від Шустера, що він входить в активну фазу після відступу росіян з-під Києва. От коли все було настільки напружено, що буквально висіло на волосині, було не до політики, не до рейтингів, не до наступних виборів. А потім, коли трошки відлягло, справді, ну як я це читаю, я не знаю, чи з цим Саймон Шустер погодився з таким узагальненням, Зеленський дуже вірить в свою зірку, він візіонер. Він такий політик харизматичного типу, тобто що таке харизма? Дар. Дар згори. Він не вчився, а він бачить, він просто бачить, він просто має видіння. Тому йому здається, що нема для нього нездоланних перешкод, і якщо там, наприклад, Залужний з чимось не згодний, а Сирський готовий його послухати напряму, то Зеленський буде командувати Сирським через голову Залужного, і, звісно, ну, доброго від цього мало. Я можу навести дуже неприємні приклади аналогії, коли військові е, потрапляли в таку ситуацію, що політик-візіонер, не будучи військовим, починає через голову свого там е, очільника Генштабу напряму керувати генералами. Е, це практикував Сталін у сорок першому, сорок другому роках і опікся на провалах сорок другого року в Харківській операції, і від сорок третього року він від цього відійшов. Насправді він залишив генералам розробляти, а сам тільки санкціонував. Муссоліні це робив постійно, посилав війська в авантюри, не думаючи про те, які засоби, і німцям доводилося італійців рятувати від тих халеп, які вони впадали. Вибачте, але я згадаю і Гітлера, який до сорок п'ятого року намагався перетасовувати генералів і напряму їми командувати. Він вважав, що він краще за генштаб свій власний, знає, що треба робити на фронті, де наступати, де відступати. До добра це не доводить, коли політик-візіонер починає командувати військами. Так не може бути. Якщо Залужний цьому опирається, я не знаю, чи воно так і наскільки воно так. Я скажу, якщо воно так і наскільки воно так, це погано. І це теж може бути причиною конфлікту, бо армія будується на єдиноначалі. Вона будується на жорсткій вертикалі, коли політик починає її розхитувати, бо оточення політика думає про повоєнні вибори і штовхає до цього президента, бо ну, президенту може там буде якась індульгенція за всі його помилки, коли ця війна закінчиться, а оточенню не буде.
А там багато чого нароблено і дров наламано, і там кримінальний кодекс по деяких рішеннях плаче. В тому числі, ну, деякі укази президента, які висять на сайті, хтось то їх готував, Зеленський їх підписував, а там склад злочину можна прочитати неозброєним оком щодо війни. От хто з тим буде розбиратися? Тому ви розумієте, що більше влада йде на пролом в яких-то ситуаціях, порушуючи закони, то складніше потім цю владу віддавати. Коли був підписаний перший указ з санкціями проти громадян України президентом, я перше, що я публічно сказав, що цим президент різко підняв собі ціну втрати влади для себе і свого оточення. Тому там є кому його і накручувати, що не можна, Залужний це заноза і в цьому плані, а раптом він захоче на вибори. На гроші Порошенка, наприклад, як тільки Залужний організував свій фонд, ви ж знаєте, що туди майже одразу зробив дуже великий внесок Петро Порошенко. Ну так це нічне жахіття Банкової, що вони підуть Залужний і Порошенко єдиним фронтом на вибори. Це ж е- нічне жахіття. Як з цим бути? І це е- спонукає політиків до таких кроків, від яких вони думають одною стороною про країну, одною стороною голови, іншою стороною про власне політичне майбутнє. І тут є конфлікт інтересів, насправді. Я дуже полюбляю фразу генерала де Голля, який колись сказав, що після виборів політик в демократичній країні має вибір. Він може зрадити або своїх виборців, або свою країну. Він може зробити на догоду виборцям те, що країні гірше, а може зробити непопулярні заходи, від яких країні краще, але виборці образяться і не зрозуміють. От класична ситуація зараз з мобілізацією. Він, президент Зеленський має зробити або гірше країні, або гірше виборцям, а він уникає і того, і того, і взагалі сховався. Кабінет міністрів передає, парламент думає, що з цим робити. Залужний вже прямо каже, держава боїться йти на непопулярні заходи, а президента ніби нема. Він чекає, що йому принесуть щось таке от справедливе. Тут конфлікт інтересів є, і це одна з, один з викликів, який перед нами стоїть. По-хорошому треба зараз забути про будь-які рейтинги, згадати, що президент прийшов на один термін, як він від початку обіцяв, і сказати, все, я свої рейтинги спалюю і буду робити те, що потрібно для країни, а не для повоєнних виборів. По-хорошому треба було б так. Як воно буде насправді, ну ми з вами побачимо.
Що цей термін може бути досить тривалим ще. Що ж, дякуємо, пане Олексію, за ваші думки, за те, що знайшли можливість і висловити їх в нашому ефірі. Отож, філософ, публіцист і громадський діяч Oleksiy Panych в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, з паном Олексієм поспілкувалися про те, чи може вплинути поява статті у C N N головкома Збройних сил України Валерія Залужного, і також про те, як на це може реагувати президент Зеленський. Дякую вам, пане Олексію, на все добре, тримаємося.
Дякую вам.